На каналі граємо в ігри, і зараз ми будемо е, битися в командних боях. Не це, не це, так. Бо це і раз. На старт. Увага! Старт! Раз. Давай. Це так. Блін, це на команді. А, ні, це команда бій, так. Я ще нікого не почав вбив... Я ще нікого не вбивав. Бо як я можу вбити, якщо я ще нікого не тільки появився? Не. Е, а що ці тут малюки роблять і не сунуться? Може, може їх треба якось приручити? Е, може вони і цього чекають? Так. Ем, ага. Ось село, може там хтось буде. Так, ось є. Ніхто. А хто і де є? П'ять хвилин в мене на бій. П'ять хвилин е, бій. Ага, бачу. Гей. Гей, ага, це мій. Я теж хочу птеродактилем. Ось чому я хочу птеродактилем, бо вони вміють літати. А, а ці анкілозаври, Тірекс, третя еволюція вміє, вміє літати, а перша не вміє, бо це ж Тірекс, і мозазавр, третя еволюція вміє літати, а перша і друга не вміє. Так. Ну де всі вороги? Я просто що, не заслуговую, не заслуговую. Так, тут аж... Е, е, що я, а, як? Та дайте мені хоч когось вбити. Ага, молодець, так. Ага, бачу анкілозавра. Е, та куди вони пропадають? Мене боять. Мене бояться, чи що? Ну, вон один. Я теж хочу його вбити. Опа, опа, опа. Ось я біжу за тобою. Ті... Я не розумію, як вони не підозрюють, як вони пропадають. А, е, так, вон наший. Ага, вон інший. С, е, два наших. Що? А, ні, ай. Блін. Та коли я хоч когось вб'ю? Ось бачу чужого. На! Геть, я теж хочу вбити. Я хочу тебе вбити. Хочу чужий, чужий. Я хочу тебе вбити. Мені що, не за... Я що, не можу?
Ну давай, давай. На. Як мені його вдарити? Ну що це за бій такий? Давай, я не можу вдарити ніякого гравця. Що це фігня? Ну ок. е, Треба ще. Треба. Ну ок, е, я не буду вже в це битися. Я пішов. е, О, що, хто? Хто мене вбиває? Хто де? Ніхто? Добре. Меню. Повертаюся на базу. Старт. Повернувся. Ось. Я на базі.
дев'яносто вісім шість це плакса.
Познайомлю вас з моїми динозавриками. Це космос. Ось космос. Ок. Е, і оцей малюк це, е, е, це трава, я його так назвав. Зараз е, я тепер зрозумів, як е, треба зробити, бо да, е, забувся, що тут тільки можна англійською писати. А якщо українською або якоюсь іншою мовою, то не, ба- не видно.
Мали бути лол вже йти, бо лол ще вчора були в чому?
На С з з з з з на за
На складі були.
на за Р Д Р Р Назар. О, є, тепер я Назар. А, а, е, а, точно, ось що треба було зробити.
Була купила е, ламу пупсі з горшком, зі стаканчиком, з ложкою за двісті гривень. Але людина ніяк не може відправити.
На
На пошту.
Заре є.
Працює ніби два рази в тиждень якось.
Все, я тепер Назар. Ура! Як думаєте, що це таке сталося? Я приручив собі е, е, стегозавра. А подивіться, нікого. Тільки анкілозавр.
Ще раз, аж віджене їх.
Ну що? Ну що? Якщо хочете, в наступному відео покажу, як б'юся в одиночних боях. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па!